Вітання всім, вітання, добрий день. Добрий день для тих, хто в Україні, і добрий вечір для тих, хто в Америці. У-у-у, дивіться, в кого є старий якийсь, ну окей, не старий, добре, в когось є ідеальний диван, який ви хочете продати, ідеальний диван, але він вам надоїв, не вписується. Знімаєте відеоролик або дивана, або стінки, знімаєте відеоролик мені, я виставляю собі на профіль свій Тіктока, пишу ціну і я продаю ту мебель вашу або диван. Підходить вам таке? Кажете свою ціну, я своє мінімально націнив і продав. Йдемо далі. Кому треба автомобіль продати, теж можу продати. Кидаєте мені відосик, кажете свою ціну, мені там може 50-100 доларів дасте, більше не треба. І все, я виставляю. А може якраз продасться. Треба пробувати, треба пробувати. Життя тут така штука, що треба пробувати, знаєте? Окей, так що чекаю, давайте гасимо, гасимо.